Вітаю! Запрошую на заняття з аплікації.
Діти, сьогодні ми завітаємо до осіннього лісу та познайомимося із пухнастою мешканкою. Хто ж це? Відгадайте загадку. Хто тваринка ця мала? Хвіст у неї, як мітла, вуха гострі, наче стрілки. Це руда пухнаста білка. Білка – це маленька пухнаста тваринка. У неї руденька шубка та великий м'який хвостик. Вона швидко стрибає по деревах і любить ховати горішки. Білочка живе в дуплі. Це її будиночок на дереві. Вона весела, спритна і дуже любить ласувати шишками та жолудями. Діти, дайте відповідь на запитання. Якого кольору білочка? Що білочка любить їсти? Де вона живе? Сьогодні ми наклеїмо білочку з папером. Для роботи нам потрібно клей, серветка, клейонка, готові деталі білочки та осінній фон. Гарний настрій, починаємо працювати. Спочатку приклеїмо тулуб. Намазуємо клею небагато. За потребою користуйтеся серветкою. Потім приклеїмо хутро, жолудь, лапки, голову, вушка, хвіст. Ось така гарна білочка вийшла у мене. Чекаю ваших робіт. До нових зустрічей!